Щасливі усмішки, безліч подарунків та аніматори. У місті добра провели щорічний фестиваль «Буковинська мрія». Місто добра осяяне дитячими усмішками. Шестирічний Іван радіє отриманим подарункам.
А там что? Ясно. Ого! Термос! А как он открывается? М. Краски! Это до школы. А я вже. Ого! Мотоцикл еще!
Буковинській мрії сьогодні п'ятнадцять років. Цьогоріч чотириста мрійників з різних куточків України написали листи зі своїми заповітними бажаннями. Та з міркувань безпеки формат довелося змінити. Замість гучного фестивалю, зіркових гостей та двотижневого табору для дітей святкування розділили на два етапи.
Перший етап – ми вручаємо сьогодні подарунки, робимо свято для малечі, які живуть в місті добра, в нашому шелтері, які знайшли тут прихисток. І наступний етап, другий етап, який йде паралельно, ми особисто відвідуємо кожного мрійника, їдемо до нього, вручаємо їм подарунки, вручаємо обов'язково нашу фірмову футболку, кепку, те, про що мріяла дитина, веземо гостинці, допомогу, аби дитина відчула, що її мрія дійсно важлива.
дванадцятирічна Уляна переїхала із Краматорська, що на Донеччині. Живе у місті добра близько року.
Я написала то, що я хочу м'яку іграшку та бездротові навушники.
Цьогоріч у ролі чарівників не лише дорослі. Мрію Уляни здійснив дванадцятирічний Даніель з Чернівців.
Мені батьки показали одну дівчинку, і мені стало сумно, що вона за ну, що вона хотіла подарунок. І я думав втілити її мрію. Е, я, я за власні гроші купив їй бездротові наушники та гуся. Мені стало приємно, що я зробив їй подарунок.
Брат Даніеля, п'ятнадцятирічний Давід, також не зміг залишитись байдужим до дитячих листів. Тож і він здійснив одне з бажань.
Ми якось сиділи всі разом, відпочивали, і тут е, батьки мені показали дитячі листи. Е, Вони мене взяли за душу, так скажемо. Я розчулився, коли прочитав їх. Мені якось так, знаєте, стало тепло на душі, що я зміг втілити чуть дитячу мрію і побачити їхні посмішки. Ну, це, я рахую, що це воно того варте.
Дітвора щасливо розпаковує подарунки та розповідає, чи вдалося чарівникам здійснити їхні бажання.
Я вже йду в перший клас, зараз рюкзак ще візьму. Я подарунок написав, оце. Смотри, що у мене тут є. Ось.
Так, смотрите, що. Це я не буду поки відкривати. Оці пазли. Оці.
Ти радий?
Да, <laughs> да, да, да. Я написав, що я мрію велосипед.
І твою мрію здійснили, ти радий?
Так.
Я дуже рада, що мені подарували цей велосипед.
Клас. А довго про нього мріяла?
Ну, пару років.
Таїсія Рубаняк розповідає, читаючи листи, натрапила на мрію чотирнадцятирічної Насті з притулку. Єдине її бажання було отримати нову книжку.
Якось також дуже відбулося все дуже швидко. Я просто переглянула лист і бачу оцей. Вона написала, що хоче одну, одну книжку, одну прочитала, а одну книжку хоче Гаррі Поттер. Я думаю, ну як одну, там ж ціла колекція. І я замовила їй цілу колекцію от книжок, сім історій Гаррі Поттера.
Незважаючи на зміну формату святкування, вже п'ятнадцятий рік поспіль чарівникам вдається здійснити мрії дітей з різних куточків України.
Тримайте. І всі разом мрії.
Любов Копоть, Андрій Миронеску, новини Чернівців, телеканал С чотири.